Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас влог, розповідь про те, що я нав'язала за останні, напевно, 3 тижні, тому що один тиждень я не виставляла зовсім відео. Потім я виставила вам минулого тижня розповідь про усі свої процеси, але я не зачіпляла іграшки, які я в'язала, і процеси деякі, які я в'яжу на замовлення, щоб залишити їх на це відео. Тому показати буде багато чого, іграшок багато. Можливо, відео вийде не дуже довгим, але, сподіваюсь, буде вам цікаво. Тому попрошу вас одразу поставити вподобайки йому, написати коментар, можете після перегляду, можете до перегляду, і обов'язково підписуйтесь на канал, мені це допоможе зростати у цій сфері. Ці 3 тижні загалом видалися дуже позитивними. Нарешті я хоча б інколи на вихідних змогла більш-менш нормально відпочити. Один день я приділяла суто відпочинку, це була переважно неділя. Ми з чоловіком десь просто виїжджали на природу, сиділи, одного разу навіть брали з собою нашу кицю. Вона там кайфувала, просто травички наїлася, всього наїлася, набігалася, така щаслива була. Але це, знаєте, це такий одноразовий момент, тому що вона переважно у нас в квартирі, ми її на вулицю не випускаємо. І ось, знаєте, щоб вона не мала такого, знаєте, стимулу звикнути і стрибати ось на вулицю з вікон квартири. Бо ми на першому поверсі, і це дуже легко буде зробити. Тому ми її дуже-дуже рідко кудись беремо, і це такий одноразовий, <laughs> я ж кажу, момент. Вставлю вам зараз відео, там, де і вона є, і просто трішки вам природи.
І покажу вам ось такі квіточки, поставила їх в кадр. Дуже вони мені сподобалися. Я забула їх назву, я дивилась в інтернеті, але ну, вони такі яскраво жовтенькі. Прям <laughs> дуже-дуже. Останнім часом жовтий колір – це моя любов. Все, що жовтеньке, мені дуже подобається. Прям краса. Ми їх поки, це, до речі, я їх вчора буквально зірвала. Приїжджали до нас батьки, ми поїхали такий на міні-пікнічок. І ось якраз перед тим, як звідти їхати, я вже назбирала цих квітів. І поки я доїхала, то вони вже такі були зав'явші, і думаю, та вже, напевно, нічого не буде з них. Але вирішила поставити їх в водичку, і вони так ось ожили. І дуже-дуже красиві. Така, знаєте, плямка серед стін, ось така жовтенька, дуже-дуже гарно. Вирішила поставити вам їх в кадр. Можливо, не дуже вони сюди вписуються, в таку ніби бежеву атмосферу, але вони мені дуже подобаються, тому будуть стояти тут. Так, розпочинаю я свою розповідь з іграшок, тому що таких більш плечових виробів в мене не дуже багато. Я почала новий виріб, але не знаю, подивлюся, чи буду вам його цього разу показувати, бо там зовсім зовсім трішки, хоча, можливо, все розповім. Отже, починаємо з іграшок. Цього тижня я зв'язала дуже-дуже багато, за ці 3 тижні я зв'язала багато-багато іграшок і буду вам їх усі показувати. Почну з тієї, що дов'язала прямо сьогодні. Це ось такий моржик. Моржик-красунчик. Ось такий. Спочатку думала робити його всього ось такого коричневого, але потім все ж таки вирішила додати, як і в майстер-класі, інший відтінок на плавнички, на ось цей такий хвостик і на мордочку, для того, щоб виділити ці деталі, вони так виглядають більш об'ємніші і гарніші, бо здається, що якби було все коричневим, то воно було таке все зливалося і було б не так гарно. Ось такі класні <laughs> вусики зробила. Так, ось так виглядає з одного боку і ось так з іншого. Повишивала трішки таких плямок. В'язала по платному майстер-класі. На жаль, авторку не пам'ятаю, як вона називається, але в неї там прям декілька серій майстер-класів з тваринами. Ось, і Ось такі красунчики. Так, ось такий один моржик в мене зв'язався. Так, далі показую. Дуже мені сподобався крабик, <laughs> якого я в'язала від тієї самої авторки. Єдине, що я замінювала оригінальну нитку, яка йде в майстер-класі, на YarnArt Jeans. І, можливо, вони вийшли через це більше, ніж вказаний в майстер-класі. Ось такий чудовий крабик. <laughs> Посміхнеться вам трішки. Дуже яскрава ракушка, камера не дуже гарно передає колір, але все ж воно виглядає досить гарно. Ось цей мені колір дуже сподобався, зараз вам його покажу. У мене є етикеточка з моточком. Краса. <laughs> Дуже він яскравий. Довгенько я його в'язала, тому що тут окремо в'яжеться ця ракушка, плюс ось тут йде ось ця деталь, вона йде теж тут одразу від ракушки вив'язується, це ще одна деталь, така вона грубенька, вона як подвійна йде. І потім уже мордочка, окремо оченята в'яжуться, і ось ці самі клешні. На крабика використовувала саме на його мушлю ось такий колір гарнезний. Дуже мені подобається, він, я думаю, дуже класно підійшов на якісь дитячі речі. Можна додати якусь пухнасту ниточку і можна зв'язати суперкрутецький светрик. Можна і без тієї пухнастої, але, знаєте, вона як так ще трішки вибілить його і буде дуже-дуже гарно. Це у нас пряжа YarnArt Jeans Soft Colors. Тут у нас 50 грам на 160 метрів, тобто стандартний метраж для пряжі YarnArt Jeans. Так, той самий гачок і той самий у нас склад 45 акрил, 55 бавовна. Неймовірні кольори, переходи. Дуже-дуже мені подобається камера. На жаль, таке, знаєте, робить його більш вибілене, але він такий більш яскравий. Ось така краса. Наступна іграшка, яка в мене зв'язалася, це морський коник. Він вже в'язався по безкоштовному майстер-класу. Знайшла десь на Пінтересті, просто вела там морський коник, майстер-клас чи схема гачком, і ось мені вибило ось такого красунчика. Теж мені подобається, вийшов гарнезний, такий милий, гарний коник.
Ну, мені сподобався. Дуже класно можна зробити як брязкальце, він маленький, можна сюди в голову вставити брязкотульку, і буде таке як брязкальце, плюс можна чіпляти кудись, наприклад, до кілечка брязкальця, або, знаєте, є такі стійки, на які вішають ось такі різні іграшки. Одні там шурхотять, другі ось як брязкальце, треті просто якісь класні, тактильні. І ось так дітки лягають на спину і ними бавляться. Я забула, як воно називається, але це класно, вони такі маленькі виходять і класно підійдуть саме для цієї цілі. Ще раз вам поближче покажу. Ось такий красунчик. І показую наступні. З іграшок, які я вже раніше багато разів в'язала, це ось такі морквинки. У мене їх 5 штук. Я зараз вам усіх їх покажу, які там всередині ж у нас зайчики. У першій морквинці в нас ось такий зайчик у синіх штанцях. Можливо, хто вперше в мене на каналі. Це безкоштовний майстер-клас, я знайшла в інтернеті. До речі, я його дублювала, у мене є в Тіктоці, посилання є в описі під відео, в Тіктоці там є відео майстер-клас з двох частин, складається саме на ось такого зайчика. Ну, точніше, там не відео, а просто текстовий опис, викладений як відео. Так, ось такий перший зайчик. Другий зайчик. На жаль, камера цей зелений зовсім не хоче передавати. Він такий, знаєте, яскравий зелений, а зараз він такий, як зеленка передається. Він більш такий теплий, не знаю. Ну, просто зелений-зелений колір. Ось такий другий зайчик. Ще один вже в рожевих штанцях. Ось такий красень. Красунчик, красунчик. Ще один зайчик, але він уже йде у нас в таких більш салатових штанцях. Мені дуже цей колір подобається, прям краса. Ось бачите, такий самий колір, як ось ці хвостики у нас до морквинок. Дуже-дуже гарнезний. І ще один зайчик у нас ось таких блакитних штанцях. Ось такий теж красунчик. Так, зайчиками уже все. Показую наступні іграшки. Я вам покажу ще з морської тематики. У мене залишилося ще три іграшки. Це такі, знаєте, дві такі повторені, це дві рибки. Покажу вам їх так більш детально, окремо. Ось такі. Я раніше таких рибок теж не в'язала. Це, до речі, від тієї самої авторки, що й в'язала і крабика, і моржа. Ось така одна рибка. Ось це, до речі, YarnArt Jeans кольори, а ось це Alize Cotton Gold. Такий яскраво рожевий, такий, кажу, рожевий, яскраво такий жовтий, прям неоновий. Дуже він мені подобається. Я дуже полюбляю з цього кольору в'язати серденька в поєднанні з YarnArt Jeans або 15, або 16. Оце з ним поєднання прям шикарне. Дуже подобається. Так, наступна рибка такого ж самого формату, але іншого кольору. Вже вся з YarnArt Jeans. Ось це, до речі, 15-й, здається, колір. І просто жовтенький джинс з білим. Ось такий красунчик. Дуже мені ці рибки сподобались. Отут взяла, до речі, з цих рибок нову техніку вив'язування. Ніколи такого гачком не зустрічала, і ось тут побачила і буду використовувати для своїх іграшок. Тут просто стовпчики без накиду, ось так вони виглядають, ось тут пров'язуються, але вони йдуть не в петельку, як ось таку косичку засуваються, а між стовпчиками захвачуються і витягується, і виходить петля. Дуже класний спосіб, особливо, якщо потрібно якусь плоску таку ніби підошву зробити, воно класно підійде. Так, і ще одна морська тематика <laughs> іграшок. Це у мене ось такий милий кальмарик. Теж дуже смішний. Отут така сама ж історія, як і в рибках. Ось ця деталь така, що по-іншому пров'язується. І це дуже мені сподобалось. Саме на кальмарику, потім вже на рибках я його побачила, і прям класно виглядає. Ось такий кальмарик. Тут різні щупальця. Прям подобається мені. Краса. Такий милий кальмар вийшов. Так, і що ж, в мене залишаються іграшки, які я вам вже раніше показувала. Вони в мене вже на повторі в'яжуться, дуже багато разів я їх в'язала. От єдине, що я не пам'ятаю, чи я вам показувала авіаптахів, чи я вам показувала чайок. Напевно, авіаптахи я вам показувала, просто покажу по штуці, щоб ви згадали, <laughs> бо вже давно це було. Зв'язала ось таких чайок 3 штучки. Усі не буду показувати, тому що вони всі-всі однакові. Ось такі красунчики. Це мій майстер-клас до книги «Відчайдухи», здається. Раніше працювала в книгарні, і там дівчата з книгарні замовили, щоб я придумала іграшку, і там ось така чайка з рюкзаком.
Ось, <laughs> і вона вже стала популярною, тому часто в'яжу саме ось таких чайок. І так само авіаптахи, ось такі, теж йдуть до книжечки. Так і книжка називається «Авіаптах», здається. Ось так от виглядає ще авіаптахи, таких у мене теж зв'язаних 3 штучки. І показую вам ще собак. Я вам в минулому влозі точно показувала, що я зв'язала одну штуку. І зараз показую, що у мене готових ще <laughs> два таких милих песика. Схемка теж моя, буду колись робити на них майстер-клас. Ось такі мініатюрні красунчики. Ну, красиво ж, <laughs> правда? Дуже-дуже вони такі прикольні. Так, у мене з іграшками вже все. Тепер мені потрібно вам показати свої процеси, точніше процес, який я розпочала в'язати саме цього тижня. Важко буде цей процес вам показати, але я спробую просто в руках, тому що тут зовсім мало пров'язане, навіть не до кінця пров'язаний росток. Він такий супер легкий, і тому буде дуже важко. На столі теж не зможу нормально розкласти, і на вішаку теж, бо тут за короткі спиці, а переодягати поки що, поки не дов'язала ростку, на ліску не хочу. Тому буду вам в наступних вже влогах показувати якраз свої просування по цьому процесу. Отже, показую вам пряжу, з якої я в'яжу. Це бавовна шовком з бусиками. Дуже гарненний колір. Він вам на камері такий більш вибілений. Ось тут ви можете побачити більш такий натуральний колір. Ось там, де тінь така. Ось такий він насправді, так він засвічується. І різно такі кольорові ніжні бусики. Колір прям мені запав в серденько. Це у нас намистинки на бавовні. Тут у нас 70% бавовна, не хочу фокусуватися, 30% не хочу фокусуватись, шовк. О. Бобінка 320 грам, умовний метраж бобінці 1100 метрів. Можете побачити, що я це замовляла в магазині Favorite Norka. В них там, до речі, дуже велика палітра, і ось це єдина, напевно, я зразу її побачила і замовила, бо з інших я б насправді не змогла вибрати, бо дуже-дуже важко обрати, бо все воно неймовірно гарне.
І показую вам свій процес. Зараз спробую його хоч якось <laughs> розкласти, бо тут достатньо глибока горловина має бути, і незручно зовсім буде показувати. Ось так вам можу показати. Я тут зв'язала уже, так, ось так вам покажу і буду вже більш детально. Ось це в мене такі <laughs> висять ще маркери, по яких маю короткі ряди в'язати. Отже, розповідаю, ось тут я робила набір резинкою. Якось вам зніму відео, як зробити ось такий набір. Дуже він мені подобається. Еластичний, класний, дуже гарно виглядає. Так, далі у мене тут йде таке кетлювання типу. І далі вже ось почала вив'язувати реглан через те, що тут одна регланна лінія, ось так покажу вам на спинці, буде гарніше видно. Через те, що одна регланна лінія і роблю з протяжок додавання, у мене виходить ось така вона одразу гарна, як візерунком. Мені прям сподобалось. Красиво виходить. І подивіться, яке просто ніжне-ніжне полотно, скільки бусиків, і воно дуже м'якеньке. В'яжу на спицях 3 в одне складення, тобто в одну ниточку, одразу з бобінки. Бачила, багато дівчат в'яжуть в дві ниточки, але я вирішила зробити таку футболочку, знаєте, супер тоненьку, щоб навіть у спекотні дні було не дуже жарко. Вона прям така супер-супер легка. Петельки не дуже зараз ще такі рівненькі, але після прання вона все розрівнюється, уже провірено на зразочку. Ось така краса. Дуже мені подобається. Тут у нас буде така супер глибока горловина. Я прям хочу це зробити для того, щоб дуже класно воно сідало попереду. Це взагалі планується колись майстер-клас, але не знаю, коли його вив'яжу. І, до речі, ось цей кусочок, що я вам показала, тут всього орієнтовно 20 грам вив'язано, можливо, навіть менше. Тобто оцієї бобінки буде, напевно, скоріш за все, буде предостатньо на розмір навіть L, тому що я собі вирішила зв'язати L, щоб вона була більш об'ємний цей Ця футболка. І воно має вистачити, і, можливо, навіть залишиться. Ну, подивлюсь. Але буде класно дуже виглядати. І в мене з'явилась ідея, якщо в мене все вдасться з цією футболочкою, зробити щось типу плаття, яке буде злегка розширюватись вниз, і такі довгі рукавчики теж з розширенням. Це буде дуже ніжно виглядати. І, знаєте, полотно реально виглядає, відчувається таке супер еластичне, воно надзвичайно м'яке, шовковисте, і в оцій сукні воно буде дуже класно виглядати. Хочу ще з вами поділитися знову з новою пряжею, яку я купила. Це одна бобінка, але це супер популярний цьогорічний такий сезон, шоколадний колір, дуже він гарний. Це у нас ось така чудесна пряжа. Вам вона зараз така більш темна, але насправді вона світліша. Ось так вам її висвітлю. Вона така, бачите, у вас вона супер шоколад, а насправді вона така з червонинкою. Вас вона не передає. Але дуже-дуже гарний колір, і це неймовірна краса. Це пряжа Harmony. Тут метраж 100 грам на 600 метрів. Вона надзвичайно м'якенька, ніжна. Це моє перше буде знайомство з цією ниточкою, саме цього артикулу. Дуже м'яка, неймовірна, прям тактильно. Я її тільки як взяла в руки, я ще такого ніжного мериносу не тримала в руках. Дуже-дуже класний красунчик. Тут у мене 700 грам, я замовляла, <laughs> бо була акція насправді, і тому я замовила більше, тому що думаю, якщо зв'яжу або собі щось, якийсь супер такий об'ємний з різними візерунками светр, або зв'яжу светр чоловіку, або, можливо, кардиган. Бо я його рідко балую, а це прям кажу, що <laughs> тобі подобається такий колір, каже, так. І я вирішила замовити так, щоб на всяк випадок і йому вистачило на якийсь виріб. В принципі, це все, чим я хотіла поділитися. І сподіваюся, вам було цікаво це відео. Не було супер якихось там процесів, звичайні іграшки, але, в принципі, так і пройшли мої 3 тижні. Забула вам показати. Забула вам показати ось цього класного зайчика, якого я почала в'язати на замовлення. Просто ви подивіться, <laughs> як я забула взагалі.
Цього тижня я зв'язала ось голову, почала вже в'язати голову, зв'язала вушка і ось вставила оченята. До речі, зрозуміла, що мені нарешті потрібно купити ось цей молоток для великих очей. Бо я, знаєте, як роблю? Я беру чоловіка, там є інструменти, є якісь такі гайчики, в які я ось саме вставляю ці оченята, зверху накладаю супер багато серветок і зверху б'ю молотком. <laughs> Це дуже небезпечно. Я дуже сподівалася, що я не спорчу цього разу оченята, бо один раз таке вже було. Ось, і потрібно той молоток собі нарешті придбати, бо мені потрібно буде робити ще одну іграшку, навіть не одну, ще, напевно, ще три іграшки, бо це буде у мене свинка Пепа на подарунок, і киця, можливо, в когось там є діти, і дивитись мультик про кицю. Як вона зветься? Киця, киця. Ой, забула, теж з мультика. <laughs> Там щось 30 котів, чи якось так мультик, чи 32 кота, не пам'ятаю вже точно. Якось так мультик, і там киця такій рожевій типу сукні з бантиком. Ось, і мені потрібно буде ще туди оченята вставляти. І я, щоб не хвилюватися, що я їх поб'ю, бо все-таки отакі здорові оченята, вони не дешеві. Тому краще я замовлю той молоточок і буду спокійна, що в мене все буде гаразд з цими оченятами. Так, все, це останній мій процес. Я вам усім-усім вдячна за те, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку. Якщо ні, то ставте вподобайку, напишіть коментарі, чи було вам цікаво переглядати це відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Усім-усім бажаю гарного тижня і до зустрічі у новому влозі. Па-па!